Тепло, що дарує аромат. Майже у кожного українця вдома є свічка. Проте зараз це не тільки інструмент для освітлення, а й спосіб створити затишок, романтику чи наповнити кімнату приємним ароматом. Нині декор із запахом можна знайти у багатьох магазинах, але більшість із них можуть нашкодити. Одні з найнебезпечніших – свічки з парафіну.
Тому що при горінні вони виділяють небезпечні канцерогени. Якщо там дешеві віддушки, аромавіддушки, вони виділяють небезпечні фталати, які потім осідають на легені. На заміну парафіновим свічкам, які ви знайдете в будь-якому мас-маркеті нашої країни, я роблю свічки з соєвого воску. Вважаю його найбільш універсальним, безпечним, екологічним і найкраще має аромавіддачу.
Богдана вже 2 роки створює тепло. Каже, для неї свічка – це не просто шматок воску, а річ, яка дарує спокій та релакс. У своїй колекції жінка має десятки виробів із різним оздобленням, запахом та формою.
Є склянці, це найбільш банальні, всі знають, і всі вже вони набридли, тому я почала робити ось такі гіпсові. Їх можна зробити будь-якої форми, а треба тільки замовити силіконову форму для цього, але найбільше я люблю в дереві, тому що вони мають такий особливий шарм, такі вишукані, затишні.
Основа для горіння теж є двох видів – звичайна бавовняна та дерев'яна, яка дає легке потріскування, що нагадує звуки каміна. Запах для свічки теж варто обирати ретельно та зважати на якість ароматизатора. Майстриня ділиться, створити такий декор можна і власноруч, головне бути уважним до деталей.
Соєвий віск, він досить вибагливий. Для того, щоб з ним працювати, вам необхідно дві речі. Перше – це каструлька з товстим дном, щоб його не перегріти, а друге – це термометр. Він дуже вибагливий до температур і треба точно в певній температурі додавати аромат, заливати його чи нагрівати або не нагрівати до певної температури.
Після розтоплення воску необхідно обрати та підготувати форму. Далі обережно залити рідину.
Коли ми заливаємо свічку з дерев'яними гнотами, нам важливо це робити максимально повільно і на ось ці дерев'яні гноти. Ми маємо їх просочити от цим маслом, цією олією.
Ось така свічка може горіти 45 годин, що значно більше за парафінову. Таке тепло не тільки топить віск, а й гріє душу, особливо у холодну пору року. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».